Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами дивимось прикраси з Ізраїлю. В принципі, якісь модельки ми бачили, але будуть, буде щось і новеньке, що ми не бачили. Можливо, вам щось сподобається. Хочу почати з ось таких ось сережок з бурштинчиком і з барочними перлинками, але вони тут ось такі, ну, тобто просто як перлинки без оправи. Барочні вони завжди такі нерівні, але тут сама моделька цікава, мені сподобалась. Бурштинчик жовтий і перлинки. Тисяча гривень вартість, довжина чотири з половиною або три сантиметри сама підвісна частинка. Ось такі невеличкі, легенькі. Вага шість і один. Далі покажу ось цю модель. Ми вже бачили сім і вісім вага, тисяча шістсот п'ятдесят гривень вартість. Це адуляр, ще в нас був колись лабрадор, зараз саме адулярчик такий. Цей напівпрозорий, там всередині навіть щось видно, чи крапелька клею, чи щось таке. Цей більш за, задим, задимнений, якщо можна так сказати, з золотими накладочками. тисяча шістсот п'ятдесят гривень. І така моделька ще в нас буде з гранатом. От саме такого типу. На петлях вони такі цікаві, красиві. З лабрадорами було багато, з адулярчиками ось одні тільки. Так, ось цей гранат тисяча шістсот гривень. Такий самий з золотими накладками. А інші ось такі будуть. Це значить, у мене є сережки, в мене є підвіска і є каблучка. Можна набором, можна а, окремо, не знаю, чи з каблучкою, чи ні. Але друга модель вісім з половиною. Друга моделька трохи крупніша, але тут немає золота. Застібочка схожа, все схоже, тільки вони крупніші. От, я думаю, що до цієї моделі ми ще повернемось. Так, тисяча шістсот гривень, тисяча шістсот п'ятдесят. Ну, різниця у них п'ятдесят гривень. Такі візеруночки ще по краям, а тут просто як точечки.
До цих є прям рідна-рідна підвісочка. Зараз ще, ще подивимось. В розмірі вісімнадцять з половиною каблучка тисяча п'ятдесят гривень, підвіска тисяча гривень і сережки тисяча шістсот п'ятдесят. Разом е, комплектом три тисячі п'ятсот гривень. Це буде сережки, каблучка і підвіска. Так, і окремо в мене є сережки і є підвіска. Ось така історія. Це в нас гранат. Каблучка вісімнадцять і п'ять. Ось така шинка. Такі в них шинки незвичні. Мені здається, ніхто таких не робить, хоча, може, це я просто не бачила, вже хтось ще робить. Квадратики. З гранатами у нас поки що все. У розмірі сімнадцять з половиною каблучка з бурштинчиком ось таким темним коньяковим. тисяча сто гривень вартість, така шинка. Невеличкий бурштинчик, всередині там щось, знизу він ось такий. вісімнадцять міліметрів камінчик. Тут небагато срібла, тут просто сам, можна сказати, камінчик взятий ось таку оправу. Бурштин також <laughs> один. А, сережки ще були, ну більше немає. У розмірі вісімнадцять і п'ять, де лабрадорчик у нас не один. І лабрадорчик дуже красивий, такий, можна сказати, трошки робота в нашому стилі. У нас робили такі, тут одна накладкою іде, як окрема каблучка, напівкаблучка, а інше просто срібло. Ось ця красивенька мені сподобалась. Тут один фіаніт лише, щоб йому не було сумно. Лабрадорчик непоганий, але маленький. А, каблучка, сережки трошечки схожі, але не дуже. Я покажу разом. Сережки тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Вони легенькі, в принципі. Вони красиво зроблені. В принципі, може бути і як комплект, або, або не може бути. Вони до іншої каблучки краще підходять, просто я вже порівнюю.
Мені більше подобається, коли шинка, ну, знизу ось така тоненька, вона просто більше зручна. Воно, звісно, красиво, коли все повністю широке, але кому як, але мені це так незручно, це так заважає. Нам постійно треба щось робити, і щоб в руки було комфортно. тисяча чотириста гривень лабрадор, не пам'ятаю, сказала я чи ні, краще повторюся. По вісімнадцять і п'ять, тисяча двісті гривень. Ось цей, напевно, я думала, що більше буде личити до сережок. І текстура більш-менш схожа, ну, сережки світліші. В цілому можна отак. Зручні замочки, петлі позаду. Красиво так зроблені клейма. Мені подобається. Як набор. Взагалі ось така моделька мені щось дуже подобається. Мені здається, я так думаю, що мені вже крупні прикраси набридли, <laughs> що мені хочеться маленького. Хоча реально мені б тоді скажи, я б сказала, та ні, не може такого бути, тільки велике, тільки таке помітне. Ну, можна сказати, я з задоволенням зараз ношу маленькі, з задоволенням їх показую. Ну, тут уже що вам подобається, кому ще не набридло, то дівчата носять крупні. сімнадцять і два. сімнадцять і два, сімнадцять і п'ять. Ну, тут точніше не можу сказати. Також класна моделька, класний тут е, лабрадор. Він з таким включенням під цим кутом зеленим, а так синій, а так ось ця пляма зелена. Ну, воно типу як слюда, як... Просто я такого ще включення не бачила, цікаво. Перстень тисяча шістсот гривень, розмір, дивлюсь, уже сімнадцять і п'ять, прям. Бо мені, мені сюди зручно. Цікава така паличка з фіанітами і невеличка накладочка. Як хрестики-нулики, щось, щось від того. І сюди ті сережечки також би підходили. Сережечки в мене одні. А, ні, не одні, просто, просто вони овальні. Ну, давайте вже подивимось разом. Каблучка за вагою сім з половиною грамів, сережки ось ці сім з половиною грамів, сережки тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Лабрадорчики яскраві, красиві, є включення тут, але воно всередині під ось цим кутиком видно. Ось так.
Сподіваюсь, що вам добре видно. На петлях вони також зручні, красиві. Позаду клейма. Мені подобається, коли не на швензах, а коли на підвісній самій частинці. Коли є що почитати <laughs> на самій прикрасі. Ага, і ще схожі перлинки. На ці зараз подивимось. Перлинки сім і один, тисяча чотириста гривень. Красиві, реально красиві. Якщо у вас є буси, то треба брати. Такі простенькі, ну, невеличкі, нічого особливого, в принципі. Кульки наші десь до дванадцяти міліметрів, повністю до трьох сантиметрів з петлями. Ось такі замочки. тисяча чотириста гривень сережки. Так, і, ага, і ось ця <laughs> самотня підвісочка, значить, тисяча гривень. А, так, п'ять міліметрів гранатик. Красиво на коротеньку підвіску, в кого є чокери, шпінелі, мені здається, що підійдуть. Так, далі ще лишилося буквально парочка прикрас. Така каблучка широка. Ага, сімнадцять і п'ять, сімнадцять і сім. Просто вона, бачите, тут повністю широка. Те, що я казала, що не дуже зручно, коли повністю весь пальчик е, притиснутий. Тут красивий адуляр світлий. тисяча п'ятсот гривень вартість. Ой, я пропустила ще одні сережки з адуляром, але вони такі трохи з розмахом, ажурні. Вони не сюди, але в мене буде сюди. І красиві е, камінці тут також. Такі ажурні, з крупними замочками. Підійдуть на крупні вушка. тисяча шістсот п'ятдесят гривень сережки в них. Скільки вага? Зараз глянемо одненьку. Одненьку. А, чотири грами, значить вісім на обидві. вісім і три каблучка.
І це могло би бути останнє, але не зовсім так. Зараз ще покажу одну каблучку. А в каблучці тут біленький у нас адуляр. Виблискує, все красивий, синій, але переважно білий. От зараз видно. Ажурні. Вони довгі. Якщо ви любите довгі, то тут прям шість і один. Ну, хоч не вісім. Основне ми все подивились. Остання каблучка, вона така незвична, точніше звична, але не зовсім. вісімнадцять і чотири, шість і два вага. Тут у нас ось такий олександритик. тисяча чотириста гривень. Ось так. Такий камінчик. Він такий трошечки фіолетовий, трошечки рожевий. Він не зелений, як в мене частіше <laughs> буває. Тут десь більше а, такий фіолетово-рожевий, не прям, щоб він рожевий. Ось так виглядає за кільцеміром розмір. Просто тут ще шинка широка, хоча вона і зручніша, ніж коли повністю, того що тут шкіра дихає. Шкіра дихає, а там з адуляром не дихає. Але ось такий камінчик. Камінчик невеличкий, одинадцять, одинадцять міліметрів. Ось таке в нас сьогодні ізраїльське відео. Всім дякую за увагу. Вже приємного вечора, вже, я думаю, вечір. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.